Вся освітянська спільнота нашого міста з глибоким сумом, на жаль, про втрату Кирпенко Олени Іванівни. Олена Іванівна для нашого навчального закладу школа номер 10, ми були спеціалізована школа з поглибленим вивченням англійської мови, зараз це Кременчуцький ліцей номер 10 «Лінгвіст». Коли Олена Іванівна стала директором нашого навчального закладу, вона приклала максимум зусиль, щоб школа отримала профіль іноземної філології. Це ще було 80-ті роки, коли мова про профільне навчання навіть не йшла. І з того періоду наша школа саме профільно вивчала іноземну філологію, англійську мову і німецьку мову. Знаєте, після такої скорботної новини, яка надійшла нам, випускники нашого навчального закладу з усіх куточків світу, я навіть зараз не буду перераховувати країни, де пишуть, приносять слова співчуття родині, слова співчуття освітянам нашого міста про втрату саме такої людини, гідної людини, професіонала, вчителя, директора, люблячої мами, люблячої бабусі. Повірте, дуже сумно, але, на жаль, епоха поступово йде.
Олена Іванівна, я її знаю вже більше, знав більше 30 років. Прийшла вона з 10-ї школи, вона там працювала завучем. І був тоді не конкурс, але вибір був, кого ж поставити. І прийнято було рішення, те, що директором 10-ї школи буде Олена Івановна Кирпенко. Скільки я працював завідувачем району, я знав її тільки з такої толерантної, сильної позиції, як директор. Я не пам'ятаю, щоб у неї були якісь скарги, склоки, жалоби. Все це вирішувалось толерантно і нормально. Вона перше подумала про ліцей, подумала про поглиблене вивчення англійської мови. І це перший паросток в нашому Кременчуці був по відношенню до дітей по розвитку. Я знаю, що результати дуже сильні, хороші результати. Знаю її як маму, знаю як маму двох синів, прекрасних синів. Ну, от тільки хороше можу сказати, коли почув про це, то дуже сумно уходять ці люди.
Багато чого можна сказати про неї, як про відмінника освіти, заслуженого працівника освіти, людину, яка мала масу нагород, грамот, пошани, але вона все ж таки була в першу чергу ким? Вона була вчителем. І те, що вона була вчителем англійської мови, якраз і започаткувала цю школу як спеціалізовану на фоні тих подій, які відбувалися в закладах освіти міста Кременчука. Кожна школа обирала свій профіль: хто математичний, хто фізичний, хто хімічний. А ця школа сказала іноземних мов. Так воно і сталося. Потужна була жінка, надзвичайна, з таким почуттям гумору, завжди життєрадісна. Дуже згадую Віталія Івановича, її чоловіка, царство йому небесне. Ну і взагалі хочу сказати, крім того, що вона вчитель, вона ще ж і мама. Вона виростила двох гарних синів.
Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Блажени непорочные пути, ходящие в законе Господни. Аллилуйя.